Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Село Білоусівка, старе кладовище. Один за одним відзнімаємо старі хрести, як пам'ять. Пам'ять, яку вже не повернеш, пам'ять в минулому, і вона зникає. Ми подивимося на два чудової роботи, могильні пам'ятники сім'ї місцевих Щопанів Статевичів. Подивіться, будь ласка. Оце така могилка, бачите. Кам'яна огорожа. Все тут заросло. Ось кам'яна огорожа така. Ця могилочка була огорожена. Цей камінь вже заріс мохом. А ось два хрести. Пам'ятник Єлені Івановні Мішабенская і Ніколай Анастасєвич Статевич. Чоловік та жінка. Будь ласка. Ось такі два пам'ятника. Мішабенская, начебто так. Родилася в 835 році, померла 1901. І Ніколай Анастасійович Статевич. Родився в 857, помер 1904. Ми по шматочкам цю історію відкриваємо кожен раз. Відкриваємо її по шматочкам. Ось такі панські хрести. Великі хрести.